Чому я вважаю Різдво дві тисячі двадцять третього року переломним? Для нас, українців, і для всієї України Різдво в цьому році найнезвичніше. Чому? А тому що основні українські церкви, Православна церква України, Українська греко-католицька церква в цьому році, в минулому році баптисти-п'ятидесятники проголосили про перехід на новий календар. А тому в цьому році великим загалом ми вперше, мабуть, в такій кількості будемо святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня, як врешті в всьому світі і завжди святкувалося. Чому переломність? В чому переломність? Ну, найперше в тому, що українці по своєму укладу доволі традиційні люди. Отак, ми любимо останні версії айфонів і бажаємо щоразу мати найновішу машину. Але стоп, це не стосується наших традицій. Все, що стосується наших народних, церковних, сімейних традицій, непорушне у сторіччях. А тому ми любимо берегти, до речі, ми любимо берегти навіть не смисл, а певний, е, певну звичку. І ось ми звикли на сьоме, шостого святий вечір, сьомого, восьмого, дев'ятого – це різдвяні дні. І ось тут раптом ця звичка буде зломлена. Скажу, що е, через інертність українців, через традиційність українців і схильність до звички більше як до смислів, для багатьох буде незвично, напружено і небажано двадцять п'яте. Це по-перше. По-друге, скажу, що ми маємо доволі значну релігійну групу, яка буде всіми силами протистояти. І вони будуть орієнтуватися тільки на сьоме, так як і східні ворожі сусіди нам. І це буде також проти. Так само їх підтримує певна частина е, держчиновників, які відповідають за свята і організацію їх. А я скажу, що нам для народу нашого святкування Різдва дуже важливе. Так, під час війни. Війна не відміняє свято Різдва. Більше того, дивлячись на історію, я можу сказати, що під час війни тим важливіше нагадувати собі, що на світ прийшов Спаситель. Цей Спаситель – це надія світу. Цей Спаситель, який дає надію, віру і певність. А тому Різдво дуже актуальне для України. І тим актуальніше його святкувати ось так велелюдно. Особливо євангельським віруючим я би побажав прикласти всі зусилля, щоб в цьому році святкувати ще інтенсивніше і навіть яскравіше, залучаючи інших.
Нам, українцям, дуже важлива віра в Ісуса сьогодні. І нам дуже важливо ось така велелюдне проголошення свята, а Різдво особливо, це момент, коли ми можемо прихід Спасителя і самого Спасителя на всіх майданчиках проголошувати. І через виклики, які ми маємо, через таку національну особливість, через певні військові події і рух інших конфесій, нам дуже важливо утвердити, тому що хаос легко посіяти, а ось посіяти єдність, посіяти таку надію, посіяти чи вселити таку співпрацю завжди важче. Тому я переконую, заклинаю і надихаю братів і сестер об'єднуватися для велелюдного святкування Різдва перед усім містом чи селом. Ну, мабуть, по-перше, мав би я звернутися до пасторів, вчителів, переконувати, надихати. Від священника, від пастора залежить, як буде громада сприймати нову дату. Я не один раз бачив це на практиці. Справа в тому, що для євангельських віруючих мало це би бути ясно. Так Різдво ж не з датою зв'язане, а з Спасителем. Тому не варто триматися за якісь дати, тим паче, що вони не точні і не мають відношення до реального Різдва Христа. Ми домовляємося про дату. І тому е, просвітлювати народ і пояснювати, чому не сьоме і чому немає видатного значення саме, чому точніше двадцять п'яте, але й навіть двадцять п'яте не вирішальне. Для нас важливо е, бути просвітниками в тому, що відбулося на Різдво. Нам важливо шукати дорогу один до одного. Е, і я би навіть сказав, що е, якраз це Різдво було би прекрасним моментом, коли би широким загалом християнами різних конфесій перед лицем усього міста, села святкувати Різдво. Це допоможе і об'єднанню наших людей, і допоможе яскравішому, гучнішому проголошенню приходу Спасителя. Ну і, звичайно, в кожній громаді зокрема. В кожній громаді, зокрема, вартує повторювати наші старі народні колядки. До речі, якщо раніше всі знали, що колядувати сьомого, восьмого, дев'ятого, то зараз як? А ось так, зараз двадцять п'ятого, двадцять шостого. Співати пісень на славу Христа. Це колядувати. Про його прихід. Варто цю традицію жодним чином не втратити з переходом на новий календар. Це особливий такий скарб нашого народу, ось народні пісні, які оспівують історію народження Христа. Варто співати нові колядки. Я радію, що регулярно з'являються серед творчих людей в наших церквах люди, які пишуть нові колядки. Їх варто співати. Власне, слава народженого мала би ширитися. А ще Різдво – це завжди особливий виклик і можливість поділитися цією радістю з ближнім.
І тому наше велелюдне прославляння, воно мало би зачепити різні сфери людей, особливо знедолених. А ще, друзі, прихід Спасителя на землю, він відкрив серця. Пастухи вклонилися, мудреці принесли дари. І ми з вами, будучи обдарованими самим Богом, ми шукаємо, яким чином ми можемо йому послужити. І наше добро йому сьогодні – це буде тоді, коли ми наші дари хвалу йому принесемо, а наші практичні дари принесемо людям знедоленим. Тому не буде нічого кращого, коли ми, як громади, зможемо потурбуватись і принести шматок Різдва нашим військовим, які на лінії фронту. Збираючи подаруночки для своїх солдат, які від наших громад чи міста, села, так само дбаючи про їх частини, відправити туди щось добре, потурбуватися про родини переселенців. Колись Марія і Йосип були переселенцями, і, як ми знаємо, їх, їм не знайшлося місця в хатинці. І ми можемо потурбуватися трохи краще про переселенців, які навколо нас. Хтось з них потребує <clears throat> тепла, добра, хтось з них потребує розположення і просто сердечної атмосфери. Багато з них, а ми знаємо, що в Україні зараз біля восьми мільйонів внутрішньо переселених осіб, могли би саме в наших громадах знайти тепло прийняття і особливе якусь атмосферу, зв'язану з Різдвом. А ще ми можемо послужити їм тим, що є в нас, чим ми можемо їм допомогти. Тому, друзі, ось оце переломне Різдво, тоді, коли хитається календар, хитається суспільство, хтось розділяється, нам важливо використати задля того, щоб проголосити велич народженого Христа, щоб, об'єднавшись, іти разом ось оцею новою датою, яка є з усіх сторін вірна, і рухатися, рухатися велелюдно. Ну і так само використати свята, щоб, проголошуючи Христа, послужити якомога більшій кількості людей. Для нас є величезною цінністю, що Христос став людиною і жив серед нас. Сьогодні Він через церкви учнів своїх мав би яскравіше являтися цьому світу, несучи мир, радість, любов, добро. Тому будьмо його посланцями і не даймо нікому себе розділяти. Нехай Бог буде прославлений через Його прихід і через Його служіння для нас і через нас.